Добрий день. Всіх вітаю. Зараз будемо говорити про те, як знайти себе. Я вирішив зробити таку трансляцію і в Інстаграм, і в Ютубі. Мене звати Роман Макаренко, психолог і автор цього блогу. В чому суть з приводу пошуку себе? Я за основу взяв психологію Юнга, і дещо буде перетинатися з юнгіанською психологією, дещо буде перетинатися з транзакційним аналізом. Трошечки так, щоб ви розуміли, ну, чому я про це кажу. Значить, психолог я пройшов навчання в транзактному аналізі, в екофасилітації, зараз вивчаю арт-терапію і, ну, ще декілька методів в Інстаграмі, в сторіс у мене буде, так що ви зможете це все подивитися, побачити. Значить, стосовно сьогоднішньої теми. Дивіться, яка ситуація. Ви можете зараз мені там задавати питання, і взагалі, наскільки вам ця тема, ну, там якось актуальна, там десятки поставте в чаті, якщо тема дуже актуальна, одинички поставте, якщо тема, ну, взагалі не актуальна, а просто ви хочете якось послухати мене, поки там, я не знаю, вечеряєте, прибираєте чи там приймаєте душ. Значить, дивіться, в чому суть пошука себе. В тому, що, ну і чому, наприклад, не можна сказати, що є у людини от чітке розуміння, чи є якась ну, теорія чи релігія, яка чітко скаже, що значить ну, от, знайти себе. Якщо б так було, ну от реально, якщо б було, що якась релігія, якась теорія відповідала би на питання, ну, як насправді треба жити, хто є людина, то, ну, мабуть, би всі би цим користувалися. Але купа релігій, купа психологічних теорій, чомусь немає такого, що от зараз, типа, кожен, в общем, кожен шукає собі те, що їм підходить. Так, я бачу, от в Інстаграмі тут коментарі десятки, тобто тема актуальна. Добре, дякую. Ну, тоді давайте до суті перейдемо. Значить, дивіться, все починається з того, що людина поступово формує свою особистість. Тобто людина під впливом зовнішніх факторів формується. І чому я кажу от саме знайти себе, тому що, знаєте, оце велика кількість цих факторів, які на людину накопичилися. От якраз тут і є оця проблема, що людина набирає, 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 як треба жити, а що скажуть інші, і виходить, що Людина ніби як дійсно підтримується оцей вислів, коли кажуть, це не ми такі, а життя таке. Ну, тобто, коли людина каже, це показник того, що людина от повністю занурилася в цей зовнішній потік і втратила себе. Ну, тобто, розчинилася в цьому потоці. І, звісно, треба звідти якось вибиратися. А чому людина ще розчиняється? Тому що це стається поступово і взагалі непомітно. Тобто виходить, що ви думаєте, о, зараз у мене все хорошо, через рік, зараз у мене все хорошо. Ні, вже рік пройшов. Якщо от чесно проаналізувати, а краще це робити з кимось, ну, з фахівцем, наприклад, з психологом, можливо, якщо хочете, от ви знаєте, є у мене ще рекомендація, якщо там вам не подобається психологія, тоді, ну, і ви там щось духовні якісь практики хочете, тоді буддизм. Значить, дивіться, дуже важливо от прямо зараз зупинитися і от там скільки-то секунд в тиші звернути увагу, чиї образи у вас всередині крутяться в голові, чи якісь підказки, вони чиї? Хто це вам сказав? Дідусь, бабуся, тітка, мати, батько, старший брат, можливо, молодший брат чи сестра. От чесно собі дайте відповідь, хто вам дає підказки в житті? Коли ви кажете, ні, це ж я, та я не сумніваюся, що це ви. Ну просто ви – це сукупність всього. От у мене був прямий етер теж попередній чи через один, там можете зайти в Інстаграмі, подивитися, там є про ці сукупності, з яких складається людина. От просто зайдіть, послухайте, і ви зрозумієте, що ми не можемо, ну, знаєте, бути прям чисто я і все. От я, типа, як народився чи відкинув все зайве, ну, так неможливо, якщо ви живете з людьми. Тому що десь якась думка до вас прийшла, і вам вона сподобалась, і ви її прийняли. Але тут, ну, питання, чому вона сподобалась, зараз про це поговоримо. Так от, дивіться, важливо от чесно собі зізнатися, у мене є думки, чи у мене є певні, скажімо так, ідеї. І ці ідеї – це от конкретна якась людина, чи це такий, знаєте, такий загальний шум, ну, типу, знаєте, така народна казка про те, як можна жити, як не можна жити, як бути чи як не бути. Ну, тобто, от чесно собі зізнайтеся. Далі, Коли людина набирає оце, нагромаджує оці всі думки, різні ідеї, то в подальшому вона починає захищати ці ідеї. І виходить така ситуація, хтось їй каже: слухай, ну ти реально подивись, ну неправда ж це. Ну, там дівчина каже: от цей хлопець, він же ж такий хороший. Та чекай, ну де ж він хороший? Вона, ну як? Він гроші додому приносить. Так він же ж п'є, він же ж тебе б'є. Ні, ну то таке, ну не так він вже і б'є мене, ну і не так часто п'є. Ну, тобто, розумієте, вона починає вже захищати його, тому що їй, ну, якась частина його вигідна. От. Але а їй нав'язали, що треба бути з хлопцем, треба мати сім'ю, треба, ну, щоб не бути однією. Ну, тут ще питання, ну, що вона може з іншим бути, не однією, але тут вона взялася за когось і от тримається. Тому оця ідея, що треба бути з кимось, навіть якщо він п'є і б'є, от ця ідея їй заважає дивитися на реальність. А про реальність, до речі, попередній етер теж можете подивитися, як ви спотворюєте реальність, і там зможете теж знайти відповіді на свої питання. Значить, дивіться, іноді таке буває, що от ви чесно з собою сіли в тиші, і десь глибоко всередині у вас є сумніви, що щось не так, але ви не можете зрозуміти, що. Оце і є спрацювання оцього механізму захисту, тобто оці всі вірування, всі дії, вони якби уже настільки в вас, ну, так, вчепилися, що вони вас, ну, от просто так не відпустять. І тут Юнг каже, є таке поняття, як тінь. Тобто це таке, знаєте, щось приховане в вас, що вам хочеться, це не обов'язково щось погане, це просто є певна, ну, внутрішня потреба, внутрішнє бажання, але воно приховане, ну, ніби як в тіні воно знаходиться. От. І воно нікуди не ділось, воно, ну, просто його важко ідентифікувати самостійно, ну, тому що мозок там пояснює, що все нормально, для чого нам витрачати час, для чого витрачати енергію. Вот. І для цього і треба працювати саме з фахівцем. Тобто нікуди ви не дінетесь, прийдеться, якщо хочете змін в житті, прийдеться щось робити. І дивіться, коли у людини оцей внутрішній дискомфорт, відчуття такого внутрішнього конфлікту, людина намагається от викривити сприйняття реальності за допомогою різних відволікань.
Ну, наприклад, слухає музику. Причому є люди, які, я знаю, вони слухають музику постійно, там, на фоні, коли вони щось роблять, коли вони тренуються, коли вони кудись ідуть, навіть при медитаціях. Тобто медитація – це концентрація на чомусь. І людина все одно включає собі музику, ну, щоб якось веселіше було. Знаєте, коли мені кажуть, ну, медитація, щоб веселіше було, тоді я розумію, що людина взагалі <laughs> не розуміє, що таке медитація, якщо їй не весело. От, тобто вона не медитацію хоче, а вона розваги хоче. Далі, як ще люди, ну, забивають оцей внутрішній голос, назвемо це так. Вони, наприклад, можуть пити, вони можуть приймати наркотики, вони грають в ігри, щоб відволіктись від реальності. Вони займаються екстремальними видами дозвілля, постійно дивляться якісь фільми, залипають в соцмережах. Ну, тобто всі дії, які допомагають заглушити оці тіньові сигнали. Тобто, наприклад, транзактному аналізі є таке поняття, як егостани. Можете теж почитати книжки Еріка Берна, і там є егостан, і є три егостани, і один із них – це дитячий егостан. Коли дитина, от вона проявляє щось і вона хоче, а батьківський, з батьківського егостану, навпаки, дитину зупиняють і кажуть, це не можна, так неправильно, а от у нас така традиція, чи а так ніхто не робив, чи це небезпечно, і все, і дитина там закривається. Ну і, звісно, людина починає хворіти, тому що її бажання не проявляються, і в тілі йде, ну, певний супротив і певні такі, ну, проблемні ситуації. І через це виникають проблемні ситуації, ну, ці хвороби. І я думаю, що ви чули таке поняття, як психосоматика, коли людина хворіє не через те, що у неї, ну, реально якийсь вірус, а через те, що вона себе накрутила. У мене такі знайомі були, які ковід, і вони захворіли, тому що вони захворіли ще там, тільки починався ковід, а вони захворіли, ну, типа, знаєте, от так накрутили себе. А є ті, хто не хворів, ну, чи я там взагалі один день відчув щось погане, і потім, тому що у мене були зовсім інші свої якісь думки, ідеї. Так, далі. Саме головне, щоб ви зрозуміли, що немає нічого, ну, поганого чи нічого доброго. Я все розглядаю з боку пристосування. Ну, от хтось пристосувався до одних подій, хтось пристосувався до інших подій. Ну, тобто, знаєте, як була ситуація, і ця подія, вона вплинула на людину, що людина подумала: о, мені така поведінка підходить. Ну, підходить, наприклад, щоб виживати. Ну і все, і людина залишила собі оцю звичку, і далі вона цю звичку використовує. О, дякую за підтримку, бачу, вже коментарі пішли.
В підтримку. Ви, до речі, да, поставте якісь там вподобайки, якщо вам відгукується ця тема, чи в коментарях напишіть, що ви розумієте про що. Ну, а якщо не розумієте про що, задавайте питання, ви знаєте, я на всі питання, якщо вони адекватні, я відповідаю. Так, значить, тепер давайте вже поговоримо, я вам розповів, в чому проблема, тепер розповім, що вам допоможе. Значить, ну, звісно, найкращий спосіб – це звернутися до психолога, тобто ви можете до мене звернутися, можете знайти собі іншого психолога, який допоможе вам розібратися, тобто він підкаже, ну от як я працюю, я підказую, як збоку це виглядає, плюс я ж знаю механізми захисту психіки, плюс я знаю, як працює мозок. Я це бачу і можу вам пояснити, чому у вас відбувається так, а не інакше. От. Самі ви собі не можете цього пояснити по одній причині. Якщо ви до цього так жили, значить якась вигода у вас була. Но те, що ви всередині відчуваєте, що щось не так, от з цим можна працювати. От. Тому з фахівцем простіше ці захисні механізми подолати. Ну, скажімо так, якщо не хочете йти до фахівця, ну, з різних причин, можете самостійно. Зараз я вам підкажу, як можна самостійно. Значить, для цього вам треба кожен день приділяти десь від 15 до 30 хвилин, щоб побути в тиші і наодинці. Дивіться, не музика ніяка, ні з ким, просто наодинці. І прислухатися до тіла і ваших думок, що з вами відбувається, які приходять думки. Ну, максимум, що ви можете взяти, аркуш паперу, ручку і все це записувати, ну, які думки до вас приходять. Не зразу, але через декілька днів ви почнете розуміти, що ж насправді ви хочете, а від чого ви тікаєте і від чого ви можете от реально відмовитися. От. Якщо ви не будете боятися і підете далі, тобто не будете продовжувати там фонову музику, залипати в соцмережах, а будете оцей час занурюватися в себе, то тоді оці непотрібні нашарування, вони потрошечку будуть зникати, зникати, зникати. І ви тоді зможете вже задавати собі питання. Ну от я, наприклад, підготував вам 5 типів питань. Ну, там, про самоусвідомлення. Хто я, про що я думаю на самоті. Питання про страхи та обмеження. Наприклад, від чого треба було давно позбутися, але я боявся. Питання про внутрішні конфлікти та переконання. Що виглядає як внутрішній конфлікт? Отак можете себе і запитувати. Або, наприклад, чому я погоджуюсь бути зручним для інших?
Четвертий тип питань – це про енергію і увагу. Наприклад, що забирає енергію, або що забирає радість, або що допомагає мені відновлюватися. П'ятий тип питань – це ресурси і потенціал. Що мене підсилює, хто або що надихає мене. Або, наприклад, як згадати свою силу. Всі ці питання, я їх склав, так от систематизував, я їх розміщаю в закритій групі Telegram. Є у мене така група, вона називається «Простір самопізнання». Це така спільнота, де я допомагаю людям досліджувати себе і своє життя. І зараз можна отримати доступ в цю групу назавжди, всього за 299 гривень. От. Просто пишете мені, і я вам далі підкажу, як діяти. Оплату приймаю з усіх куточків землі, різноманітні способи є. Так що, якщо у вас є бажання, ви просто пишете, і ми з вами будемо співпрацювати. Група спеціально для тих, хто, ну, по-перше, хто придбав мою книгу, а по-друге, для тих, хто хоче просто от зрозуміти краще себе. Навіть не обов'язково там виконувати всі завдання, просто бути в цьому оточенні, це вже дасть вам багато чого. Так, читаю ваші коментарі, це як ступор через стрес, і ти не відчуваєш біль, але й життя не відбувається. Як вийти зі ступору? Чи потрібно отримати цю біль, типу не проганяти ці думки? Так, я ж про це і казав. Но тут знову ж таки, наскільки у вас вистачає сили, мужності не проганяти ці думки, побути з цим, взяти все виписати. А дивіться, я вам скажу, ну я ж ще як тренер з роботи <clears throat> з травмами, з важкими станами для дітей і дорослих. От якраз в тому році закінчив сертифікаційний курс міжнародної компанії, і я допомагаю людям ще от пропрацьовувати такі травми. Так, дивіться, важливий принцип – це якщо ви готові стикнутися от з цією біллю. Якщо ви знаєте методи, ви тоді можете туди занурюватися. Якщо ви хочете, щоб вас підстрахували, тоді ви звертаєтесь до психолога, той, хто може допомогти вам. От. Але якщо ви будете закриватися там алкоголем, наркотиками, чи іграми, чи тими соцмережами, чи музикою фоновою, то, звісно, ви не зможете нічого з цим зробити. Так, значить, дивіться, коли ви самостійно щось робите, ви повинні розуміти, що за день, за два воно, ну, не пройде. Це треба місяць, два, три. Тому я й кажу, що хочете дешевше, Робите самостійно. Хочете швидше, звертайтеся до когось із фахівців. Якщо хочете от не просто якогось психолога, а хочете якогось духовного наставника, то тут, ну, рекомендую звернутися в бік буддизму, ну, придивитися як. Так, і ще, от якщо вам хочеться, ну, більше, скажімо так, узнати про концентрацію, про медитацію, можете почати з того, щоб подивитися фільм «Дзен» називається. Також дуже важливо, що на вашому шляху самопізнання завжди будуть перешкоди. Ну і сама велика перешкода – це в тому, що мозок хоче, щоб було все стабільно, а світ ніколи не був стабільним. От якщо так придивитися, в Україні був певний період, який кажуть, о, стабільність при Радянському Союзі. Але це була наіграна стабільність. Ну, якщо так розібратися, купа втрат було, купа проблемних ситуацій у людей було. Ну, тобто такого, про що мало хто казав. Але по телевізору показували, що все було добре, типа стабільність. І деякі люди, вони не те, що не бачили нестабільність, але вони просто не хотіли в це вірити, ну, от, в реальність. І вони забивали це. Чому ж так от там була сильна пропаганда цих сигарет і алкоголю? Тому що це треба було змінити бачення людей на ситуацію. І от, будь ласка, на рівні держави прям цілі ці спиртові заводи працювали. Тому, як тільки ви приймаєте і погоджуєтесь з тим, що світ ніколи не був стабільним, що у вас теж ваш стан не буде стабільним, що постійно щось буде змінюватися, це теж буде, ну, якби спосіб визнати, що ви наближаєтеся до розуміння, а хто ви і як ви себе можете знайти. Якщо є питання, то пишіть. Якщо хочете передивитися ще раз, передивляйтеся і коментуйте. На цьому все. Пока, до нових зустрічей.